Я вітаю вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Раз, два. Всі чули, що я привітав, да? Хто не почув, підніміть руку. Брат перший, що вів до молитви, каже, я хвилююсь. Я вам скажу і брату персонально, що в цьому році виповнюється 30 років, як Бог мене спас, десь в цей час я каявся в 95-му році. І в слідуючому році буде 30 років мого пасторського служіння, яке я несу перед лицем Господа. І я хочу вам сказати, і брату в тому числі, що я теж хвилююся. Тому я вам скажу більше. Людина, яка не проповідник, який не хвилюється, <laughs> у нього дуже великі проблеми. Чому? Тому що, чому ми хвилюємося? Ми хвилюємося, тому що ми перед Божим лицем, тому що рядом Ісус. Ми хвилюємося не тому, що ми боїмося, ми хвилюємося з поваги до того, хто нас знайшов у цьому світі, хто нас спас. І я на 100% вірю і точно знаю, що Ісус тут, тому що Він сказав, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. Я не знаю, як це відбувається, але я точно знаю, що це є. І сьогодні ми трошечки вспоминаємо і повертаємося до того часу. Прошлу неділю були у нас свята, свята Трійці. Не всі люди на цій землі розуміють, що то таке, і хто, і чому. Але нам це відкрито Духом Святим. І це свято, яке з нами, в принципі, кожен день. Це Дух Святий, який веде нас в цьому житті, який допомагає, який колись знайшов нас. І я вірю, що тут немає людей, які шукали Бога. Я вірю, що тут є люди, яких Бог знайшов. Принаймні про себе я можу сказати на 100%, що я його не шукав. Але коли я прикинув, скільки він мене шукав, то по моїм десь так років 15. Це тільки те, що я бачу, я думаю, більше. Але точно років 15 Бог вів потихеньку, помаленьку, крок за кроком, терпів. І я йому дуже дякую, що він Бог любящий, Бог терпящий. І Без Духа Святого у християн дуже великі проблеми. Чому? Тому що церква, яка не водіма Духом Святим, де нема присутствия Духа Святого, де не проповідують про Духа Святого, то є секта. Секта, яка приносить дуже багато шкоди в цьому світі, яка кидає тінь на церкву, на живу церкву Ісуса Христа. Тому слава Богу, що в цій церкві є Дух Святий. Слава Богу, що вона водіма Духом Святим. Брати і сестри, і я просто хочу сказати, що поділитися з вами тим, що у мене на серці. Треба, щоб потрапити у вічність, всього чотири речі. Треба любити Бога всім серцем, всім, чим можеш, всією душою, крепостю, і ближнього, як самого себе. Це перше. Але як любить? І хто дає силу любить, брати і сестри? Силу любить дає Дух Святий. Ми самі, ну знаєте, ми щось купуємо, чомусь радуємося, воно новеньке, через місяць вже хоче. А телефон то взагалі, та вже старий, вже год цілий телефону, люди міняють. Так і ти одружуєшся, потім привикаєш до своєї половинки. Да, ти її любиш, але ти її як любиш? Ти її любиш земною любов'ю, да, тою природньою любов'ю. Але коли Дух Святий сходить, коли Дух Святий дає любов, то ти розумієш, що це вже не від тебе. І як написано в Біблії, що як повинен любити чоловік жінку? Як самого себе, правда? Ні, да? Я хочу сказати тим, хто думає, ні, ви сектанти. Ні, там написано, повинен любити як самого себе і относитися як до немощнішого сосуда. Є, да? Безумовно, як і Христос полюбив церкву. Але ж дивіться, скільки всього написано, щоб ми робили. Якщо жінка не повинується чоловіку, ми зараз не говоримо про гріх, бо Біблія пише, як повинна жінка відноситися до чоловіка. Вона повинна до нього відноситися як до Господа, фактично, да? Тобі ж вона повинна його поважати. Що таке любов, брати і сестри? То є повага, перш за все. Якщо людина не поважає, все. Якщо жінка не повинується своєму чоловіку, а є такі, то, ну, я не кажу в нас в церкві, я кажу в світі взагалі я зустрічав, я бачив дуже багато проблем. А якщо це віруюча жінка, то це теж сектантка. Чому? Тому що Духа Святого рядом не буде. І іноді так дивишся на подружню пару, і вона проживає все життя, ти наблюдаєш за нею 10, 20, 30 років. А потім виясняється, що чоловік тиран, керує дома, масочку вдів і в церкву. Масочку зняв і додому.
Тому, брати і сестри, хай Бог благословить нас не нехтувати тим, що нам пропонує Свята Біблія, тим, що нам пропонує Бог. І я сьогодні хотів би просто ще сказати те, що <clears throat> перше любить Господа, друге, по чому ми узнаємо, що ми водімі Духом Святим, брати і сестри? Перш за все, це проявляється в сім'ї. Ну чому? Тому що ближе вже нема, да, це такий круг, тісний круг. Це не зразу проявляється, але це повинно проявлятися. Я зараз не кажу про тих, які вчора покаялися, завтра покаються. Сьогодні кажу, які вже ходять з Ісусом, ну хоча б років 5. Я даю вже такий фору, термін. Але потім все повинно стати на свої місця. І це єдиний спосіб, коли ти можеш пережити рай в сім'ї. Я не кажу, що це можливо на всі 100%, ні. Тому що бувають случаї такі, що тільки я щось продумаю по жінку, так вона мені щось і втне. І то я думаю, слава Богу, що жінка така в мене, і мені краще й не треба, і ще б раз, ще б повторив би все спочатку, а потім вспоминаю пісню Висоцького. Він казав, тут на роботі так накурикаєшся, прийдеш домой, там ти сидиш. Ну, буває всяке в житті. Але на 100% гладі не буде, але на 99% це можливо. А той відсоток, який виходить з проблемами, тоді що? Тоді ми можемо просто <clears throat> каятися, просто благословляти друг друга. Тому, брати і сестри, сім'я – то є єдиний такий островок щастя, де ми тимчасовий рай можемо переживати. Це я говорю і для тих, хто хоче цього раю, і для тих, хто в майбутньому буде бажати цього раю. І ще один момент, Дух Святий прибуває там, де єдинство. Пам'ятаєте, Ісус сказав, що «Отче, молю тебе, щоб вони були єдині, як і ми з тобою», правда? Але є три види єдинства. Єдинство ради єдинства – це релігія. Нічого спільного немає. Єдинство ради количества – це є бізнес. А от єдинство ради Божого Слова, єдинство вокруг Божого откровення, єдинство вокруг Святого Духа, водительство Святого Духа, то є те єдинство, про яке казав Ісус Христос. І, безумовно, ми повинні пам'ятати, що саме головне – це бути водімим Духом Святим, це мати взаємовідносини. Чому це іноді складно? Тому що батька ми можемо представити якось легше. Да? Ну, батько в нас є земний, ми так десь можемо представити Бога як батька. Ісуса ми бачимо зараз по кіно, бачимо, понімаємо, хто такий син, і теж можемо його якось уявити. А ось з Духом Святим, ну, голуб. Ну, ми ж розуміємо, що це не голуб, правда? Це третя лічність Божества. Це Бог. Дух Святий – це є Бог. І Ми дякуємо за те, що Він дав можливість нам сьогодні бути разом, спілкуватися, вспоминати ті часи, коли Дух Святий зійшов. І, безумовно, я хотів би зупинитися над тим, буквально трішечки, як працює Дух Святий, над чим він працює. Праця з кожним кандидатом на спасіння. Дух Святий народжує згори. Пам'ятаєте, як було сказано, що хто не народиться від води і духа, той не може побачити Царства Небесного. Це джерело откровінь з Божого Слова. Джерело існування церкви. Я вже казав, якщо в церкві немає Духа Святого, то що за церква? Хай Господь нас <laughs> збереже від цього. Джерело напоминання того, що говорив Ісус. Ісус каже, що коли прийде Дух Святий, то Він напомне вам все те, що я казав, і майбутнє вам буде звіщати. Джерело інформації про майбутнє. Джерело сили. Ото про те, що я вам зразу казав, що Бог дає силу перемагати гріх. Бог дає силу любити ближнього як самого себе. Але чи користаємося ми цією силою, чи приймаємо рішення скористатися цією силою, це вже від нас. І якщо в нас щось не виходить, то що ми можемо сказати? Боже, дай нам цієї сили, я хочу це залишити, я хочу змінитись, я хочу змінити ці взаємовідносини. Джерело гарантії для віруючих на спасіння. Тому що написано, хто Духа Христового не має, той чий? Той не його. Отак. Іноді люди кажуть, спасен однажды, спасен навсегда. Та ні, Біблія говорить зовсім друге. Біблія каже, дивіться, щоб який горький корень возникнув, не причинив вреда, і щоб їм не осквернились многі. Майте мир і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Це джерело, яке до ревності любе. Так написано, да? Бог він Бог ревнитель. Його праця невидима і секретна. Івана 4,24. Бог є дух, і той, хто поклоняється, повинен поклонятися в духі і в істині. Тому, брати і сестри, ще раз хочу подякувати за те, що ми маємо цю силу, яку цей світ не має. Іноді ми дивуємося, а чого цей світ так живе? А як він може жити по-другому, коли Біблія пише, світ лежить у злі, і він ніколи в добрі не буде лежати. А про людину взагалі написано, що людина, чоловік з лукавим серцем, да, і крайне іспорченим. Тобі ж, змінити людину може тільки Бог, і ми цьому свідки.
Так, одну закриваємо, другу відкриваємо. І ще два слова скажу. Відкриваю перше, то, що закрив. Ви знаєте, що зараз така, я вам скажу свою точку зору, мені здається, що ми живемо все ж таки в останні часи. Я цього ніколи не казав, я завжди казав, що треба жити, щоб, ну, як людина вмирає, то для неї останні часи, да, ото і зустріч з Богом. Але коли дивлячись на сьогоднішні події, які відбуваються, я зараз в двох словах скажу, чому я так думаю. Буквально в марту, березень, я бачив на березі океана, було дуже багато людей, там, мабуть, 4 рядка, і так, скільки бачить око, це була Куба. Куба, де каялося дуже багато людей. Вони стояли в білих одежах, священники стояли в воді. Я не знаю, скільки було, інформації не було, це є в інтернеті. І я так подивився, думаю, нічого собі, бачив, як роздавали Біблії вагонами тим, що покаялись, то я так розумію, що ну багато було, багато, ну тисяча, мабуть, точно. Але в Каліфорнії, ви чули про Каліфорнію, да? 3 травня в Каліфорнії прийняло водне хрещення 7500 людей в один день. Я не представляю, як це, де це можна як організувати, але я розумію, що Бог це може організувати. І Christian Post, видання 3 травня, штат Каліфорнія, 7500 прийняло водне хрещення одночасно в один день. Це рекорд за всю історію США, такого ще ніколи не було. Попередній рекорд 6 тисяч людей прийняло водне хрещення. Це, якщо пам'ятаєте, Азуза Стріт було таке пробудження. І цей рух називається «Хрести Каліфорнії», яка займається євангелізацією в Каліфорнії. Це місцева церква Ocean Church на чолі з пастором Марком Ченчі. Ну, я думаю, стоїть його назвати. А також співак Шон Печі. Євангелізують по пляжам, приводять людей до Бога. Цього разу проводила євангелізацію по пляжам Каліфорнії. Більше 300 церков підключилося до цієї події і 30 тисяч спостерігачів приймало, ну, дивилися на цю подію. І пастор сказав, що Бог не закончив з Каліфорнією. Взагалі Каліфорнія – це таке трошки розвратне місце, бо там Голлівуд, ну ви розумієте, такий центр цікавенький.
Але це доказує, що сьогодні люди мають спрагу по Богу, брати і сестри. І Біблія пише, що коли буде проповідано Євангелія Царство Небесне во всій вселенні, во свідетельство всім народам, що тоді прийде? Кінець. І це якби одна із, скажімо так, із вех, на які ми повинні звернути увагу. Я не кажу, що я кажу тільки те, що лежить у мене на серці. Всі думали, що Бог забув Каліфорнію, але ні. У Бога завжди є остаток посвячених християн, через яких приходить пробудження. І це пробудження відбулося в штаті Каліфорнія, в місті Лос-Анджелес. Це відбулося в місті, де не найбільше церков, де ліберальний штат, де диявол думав, що він його вже, це його штат. І пам'ятаєте, може, рік назад були дуже великі пожари в Каліфорнії. Гаразд, чудово. І багато пророків казали, що Бог наказує Каліфорнію, треба тікати. І тікали люди, сім'ями тікали, виїжджали, все оставляли, представляєте? Оказується, Бог думав зовсім про друге. У Бога були свої плани щодо Каліфорнії. Тому, брати і сестри, пророчество, що? Розсуждаємо. Не біжимо туди, куди показали пальцем. Тому я вірю, що і в Україні може бути таке пробудження, брати і сестри. Ми думаємо, що ні, а Бог, він Бог чудес, він може робити чудеса, і це йому під силу. Тепер одну закриваємо. Ви ще не заморились, ні? Слава Богу. Слава Богу. Так. Тебе не мікрофон. Надо той, що вухо й сюди. Так. Та нічого, справимося. Хвилиночку. Хвилиночку. Я зараз зачитаю Луки 18, 1, 8. Це такий лайфхак з терпіння віруючої людини. Він розповів їм притчу про те, що треба молитися завжди і не занепадати духом, говорячи, у місті якомусь суддя був один, що Бога не боявся і людей не соромився. У тому ж місті вдова перебувала, що до нього ходила і казала: «Оборони мене від мого супротивника». Але він довгий час не хотів. А згодом сказав до себе: хоч я й Бога не боюсь, і людей не соромлюсь, але через те, що вдовиця оця докучає мені, то візьму в оборону її, щоб вона без кінця не ходила і не докучала мені. І промовив Господь Чуєте, що говорить суддя цей неправедний? А чи ж Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? І хоча й бариться він щодо них, а кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону, та син людський, як прийде, чи він знайде віру на землі? Знаєте, іноді ми молимося і довго чекаємо зцілення, довго-довго. А іноді буває, я прошлий раз, коли до вас їхав, теж було такий час, недільне служіння, вже служіння закінчувалось. Молимося ж ми часто, да, але ж все-таки будемо відверті, ну, не завжди ми отримуємо зцілення, да, якось Бог нас тренує, виховує в терпінні. А тут в одної сестрички, вона жінка діакона, у дитини заболіли вуха і дуже довго боліли, і дитина вже переставала чути. І от мені вже на другий день їхати у Гайворон, ця сестричка каже, помолись. Ну, і думаю, дитина ж мала, я ж розумію, Ісус з особим, скажімо так, почестями, да, відноситься до дітей. Я достав єлей, помазав отут, помолився і, як обично, поїхав в Гайворон. Приїжджаю до Гайворона, дзвонить сестра тієї ж ночі, каже, приходить до мене мій син і тихенько балакає. Каже, мама, я чую. А вона каже, добре чуєш? Добре чую. Ну добре, каже, йди спи. Та ні, я прийшов з проханням. З яким? Каже, купи, будь ласка, оту мазь, якою пастир помазав мені лоба. Бо, каже, ви як намажете зв'язочкою або ще чимось, пече, смердить, а потім ще й болить. Мало того, що болить, так і якісь проблеми, а ще потім і оцих мазей. І ви знаєте, я говорю, Боже, слава тобі. Брати і сестри, Бог зціляє сьогодні, Він живий. Він живий. Мені приснився сон. У мене є один брат, який хворіє дуже, пахова грижа. Одну вже вирізали 15 років, та більше, 25 років назад. І от у нього складні сімейні обставини. І сниться мені сон. Він, звісно, молиться, брат такий посвячений, слава Богу. І сниться мені сон, що він достає такі, знаєте, як слайди ото є, що показують на стінку, такі стеклишки, і ходить в церкві, доказує, ось дивіться, як було, ось дивіться, як стало. Ну, це було в лютому, я якось не звернув увагу, що цим лютом. Але от недавно я з ним балакаю по телефону, ми друзі, і я кажу, слухай, братику, а отак і отак мені отакий сон. Може, ти за когось молився, може, якесь свідчення, щоб і мою віру підкріпити. Та ні, каже, це Бог мене ісцелив мені пахову грижу повністю. У нього там з дружиною проблеми, йому приходиться, вона не ходить. Ну, тобі ж такі моменти. Тому що я хочу сказати, брати і сестри, Бог вчора, сьогодні і той же. Ніколи не опускайте руки, моліться.
І, безумовно, ті чудеса, які ми планували на вчора, ну вони на завтра вже можуть не бути. Чому? Тому що у Бога свої времена і сроки, у нас свої времена і сроки. І не завжди наш годинник співпадає з його годинником. Але є тоненька грань. Господь медлить, но Він не запізнюється. А навіть коли ми думаємо, що Він запізнюється, то що Він формує нас? Він закаляє нас, брати і сестри. Отут є та віра, про яку ми кажемо, що нам повинно завжди молитися, щоб що? Щоб не занепадати духом. Коли ми весь час молимося, тоді ми дякуємо Богу, що Він дає цю можливість надіятися на Нього. Медлення закаляє. І ми вспоминаємо, у нас є приклади Авакума, який казав, був такий пророк, да? Що якщо все пропаде, що нажито непосильним трудом, я і тоді буду славити мого Господа. Тому, брати і сестри, в кінці своєї проповіді я хотів би ще поділитися з вами одною історією, яка так коснулася мого серця. Така історія, яка відбулася в одному із місць на святій землі, на простій землі, скажімо так. Одного разу одна людина йшла мимо по дорозі і дуже хотіла їсти. Йшла мимо готеля і зайшла в цей готель для того, щоб поїсти. Він вечором там для розваг, а днем як звичайна столова. І цей чоловік зайшов, сів і сидить, чекає. Коли прийшов до нього офіціант, взяв заказ і пішов. Буквально минут через 20, поки він сидів, приходить така от 5 чоловік, теж хочуть поїсти, молоді, ну, як вони обично такі шумні. І вони теж сіли, теж зробили заказ, сидять. Коли ще пройшов деякий час, виходить офіціант і несе цим п'ятьом те, що вони заказали. А той один, що сидів, плечами здвигає, думає, ну, знаєте, є пісня у Володимира Семеновича Висоцького, там є такі слова. Мы в очереди первые стояли, а те, що ззаді нас, уже їдять. І оце щось таке. І цей підзиває офіціанта і каже, що це за діла? Ну що це, я ж перший, а ви взяли ото. Він каже, понімаєте, у вас особий заказ, вам треба ще трошечки почекати. Ну, трошки посорились, повздорились, і офіціант пішов. Оказалося, що цей чоловік був знайомий шеф-повару цього ресторану. І цей шеф-повар подивився, що його друг зайшов, вони дуже були великі товариші, але давно не бачили друг друга. І він вирішив йому зробити сюрприз. І готовив там ікри, всі ті кури, що літають, все, що було. І от виходять 6 чоловік, і в кожного поднос, представляєте? І вони підходять і на стол. І ті кричать, почали гвалт піднімати. Що ж таке? Нам отаке, а йому отаке. За що? Нас більше, нам треба оте дати, а йому оце, що в нас. І ви знаєте, коли ми... Чому це произошло? Тому що він був другом. Що буде в вічності, брати і сестри? Бог готовить нам що? Брачний пір, да? І написано, що блаженні ті, які попадуть на цей брачний пір. І цей чоловік просто був знайомий довгий час, але довгий час потім не бачилися. Але так само і ми не бачимося з Господом, да? Але ми знаємо Його, і Бог сказав, я знаю їх. Вівці мої, вони будуть чуть голос мій, вони будуть іти за мною. Вони будуть чуть і другі, але за ним не підуть, вони будуть розрізняти голоса. Тому, брати і сестри, я хочу сказати, що коли ми з вами виходимо на покаяння, ми виходимо і подаємо заявку. Ми подаємо заявку на брачний пір. Тому хай Бог благословить нас завжди молитися і не занепадати духом, що б в нашому житті не було. І тоді все в нашому житті буде добре. А за це все слава нашому Господу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.